Always be right here. And I love to sing two songs to you because you are so dear.
Тук-тук, я малюк.
Мої вітання! Якщо ви тільки очікуєте в гості лелеку або у вашому домі вже оселилося диво, ви доглядаєте, виховуєте, лікуєте, купаєте та виконуєте найважливішу у світі місію бути батьками, тоді вам до нас. Вас вітає програма «Тук-тук, я малюк». Час, коли у животику з'являється крихітний мешканець, довгий і короткий водночас. 9 місяців – загадкове і магічне число. І гарний привід приготуватися до зустрічі з майбутньою малечею. Сьогоднішня наша рубрика «Пузата хата» познайомить вас з чудовою молодою парою. Давайте дізнаємось, кого їм у березні принесе лелека у своєму пакуночку.
Пузата хата.
Наступного року чепурити ялинку і навіть обирати іграшки на неї Яні та Андрію допомагатиме хтось третій. Наразі він чи вона ще дуже крихітний і мешкає у животику. Для пари це перша вагітність. Вони дуже відповідально ставляться до майбутнього батьківства і готуються до партнерських пологів.
Shepherds, why this jubilee? Why your joyous strains prolong?
Одружилися майбутні батьки весною. Медову мандрівку відклали на літо, а повернулись з неї вже втрьох.
What the gladsome tidings be which inspire your heavenly song? Glory, glory.
Ми хотіли дитину, але я не скажу, що ми робили щось таке надзвичайне для того, щоб завагітніти. Я знаю, що спеціальні вітаміни, які можна пропити для того. Ми просто захотіли дитину, вже пройшло півроку після одруження, і ми вирішили, що це якраз гарний час для того, аби планувати дитину.
І ми якось це сприйняли дуже радісно і позитивно, тому що ми, коли одружилися, ми не планували дитину, як ніби плани, ми ходили до лікарів, у нас не виходило. Ми просто це, воно вийшло природним шляхом.
Про вагітність пара здогадувалась, відпочиваючи на морі. Перші місяці дались майбутній мамі важко. Вранішня нудота таки добряче дошкуляла. До всього додався величенький список аналізів і природне хвилювання, чи все добре з малечею.
Перші місяці протікали з одної сторони спокійно, але з іншої сторони в мене, напевно, дуже багато гормонів в крові з'явилось, тому що я дуже емоційно змінилася. Якщо до того я, напевно, була дуже спокійна, то під час перших місяців в мене якісь були такі сплески емоцій, я могла відреагувати на якусь подію по-іншому, ніж я реагувала б до неї до вагітності. І був токсикоз. Це таке, напевно, неприємне явище, яке трапляється у всіх вагітних спочатку.
Але я старалася з цим боротися. Зранку крекер, лимон і дуже допомагало.
Це була не зміна настільки в характері, як вона не могла заспокоїтися, в неї була нудота, і їй було важко просто звикнутися до цього стану. І тому вона більше була, ну, така схвильована, ніж це була зміна характеру.
Зараз крихітці у животику вже 28 тижнів. Малятко активне, а у мами з'явився гарний апетит та харчові забаганки. Частенько хочеться чіпсів і газованих напоїв, але дбаючи про пузо мешканця, я не замінюю шкідливі продукти на корисні. Думаю, вам, як і мені, хочеться ближче з ним або з нею познайомитись.
Ультразвук в акушерстві використовується близько 60 років. За 60 років використання його ніхто не довів, що він є шкідливий.
There are cockles and broken glass spread across the floor.
Таких досліджень немає. Там думають, що от частіше в чоловічих плодів спостерігається лівші, якщо мами ходили на ультразвук, частіше я таку навіть інформацію зустріла в інтернеті.
Door is wide open and the sand all down the
Але насправді ніхто не довів, тобто скільки б їх би не робили.
broken panes in the window reflected light in from the sky.
Потрібно робиться навіть через день. На жаль, бувають такі патологічні стани під час вагітності, вимагають дуже частих ультразвуків.
This is no longer my house, it's being claimed by the sea.
От статеві губи дівчинки великі і маленькі щілинка, бачите? Ну, більше от пальчики видно, такі красиві. Та. І друга ручка, бачите, от і руку дотягує до ніжки.
Starfish is dying down by
Я не то, щоб хотів дуже хлопчика. Ми коли от дізналися, що Яна вагітна, ми якось відчували спочатку, що це буде хлопчик.
Ironically, the washing machine is half
І ми були навіть переконані, що це хлопчик.
Oh,
А коли ми перший раз дізналися, що це дівчинка, мені якраз Яна подзвонила. І по її посмішці, і так як вона мені сказала, я зрозумів, що це дівчинка. І я теж був радий, тому для мене не важливо, чи це чи хлопчик, чи дівчинка.
Ми одразу чомусь подумали, що буде хлопчик. І по інтуїції я чомусь так вважала, що буде хлопчик, ну і з чоловіком, напевно, теж більше хотіли хлопчика. Але коли мені сказали, що буде дівчинка, то я подумала, напевно, що це <laughs> все-таки краще, тому що я, напевно, ліпше вмію поводитися з дівчатками, буду знати, як її краще виховувати. І тому ми тепер вже дуже раді, що дівчинка.
У нас одиниці, хто не хоче знати стать. Одиниці. Це на рік з обстежуючих пар, яких ми дивимося кілька тисяч, напевно, можна кілька десятків назвати, а може навіть до десятка людей, пар, які не хочуть знати стать. У нас випадки бувають казуїстичні. От останній раз у нас була пара, коли мама не хоче знати, тато хоче знати. Мама вийшла, а я йому на листочку написала, щоб мама навіть за дверей не почула, <laughs> яка стать їхньої дитини.
У сім'ї Яни та Андрія в березні народиться маленька дівчинка. Наразі вони роздумують над іменем, вибирають ліжечко та візочок і насолоджуються неймовірним дивом 9 місяців, які, повірте, пролітають ну дуже швидко. Грудне молоко – найідеальніша в світі їжа. Звісно, з лактацією виникає чимало запитань. У нашій рубриці ми не дамо відповіді на усі, проте познайомимо вас з симпатичними молодими матусями, які всіляко намагаються підтримувати грудне вигодовування, аби їхні кенгурятка не були голодними.
Малятко, кінгурятко.
Ви мама маленького кенгурятка. Воно солодко гукає, балакає з вами на своїй мові, радісно усміхається і з нетерпінням прицмокує та кричить, коли зголодніло. Ви та ваше молочко для крихітки – фабрика їжі, найдорожчий ресторан, домашня кухня і смачний десерт. У багатьох молодих і навіть вже досвідчених матусь тема грудного вигодовування викликає чимало дискусій. Думаю, вона потребуватиме кількох програм, адже питання, проблеми, плітки, міфи і просто чужі поради і допомагають жінці, і створюють проблеми.
Суть в грудному вигодовуванні, що мама дає тактильну захищеність дитинки. Вона з нею більше спілкується, більше відчуває дитину. Так як при грудному вигодовуванні виділяються гормони материнства, мама стає більш чуйнішою.
Яку їжу ви обираєте для себе? Порошок зі смаком, скажімо, м'яса чи шматок апетитного стейка з соусом? Відповідь очевидна. Тоді чому маленький гурман повинен перебиватися порошковою їжею, якщо поруч мама і смачне молочко?
Воно навіть самому хочеться, особливо коли гіперлактація, то фізично навіть приємно, коли дитина починає пити молоко. Воно, по-перше, приємно, що зменшується в грудях. По-друге, постійно дитина поряд, її хочеться обнімати, цілувати, поки вона їсть, заглядати на неї. А по-третє, лактолог підскаже, що краще в даному випадку, можливо, молока буде не так багато у жінки і доведеться все одно пригодовувати.
Грудне вигодовування – це найбільш природнє і корисно також для виховання дитини. Дитина просто більше прив'язана до мами і в той же час мама більше відчуває дитину, її потреби.
Для того, щоб малеча смачно снідала, обідала, вечеряла та перекушувала, потрібно зовсім небагато. Бажання жінки годувати, гарний настрій, якісне харчування і фахові поради. У Христини Саннікової Едді перша дитина. Молода мама зізнається, спершу грудне вигодовування завдавало чимало клопоту. Але зараз, коли на всі запитання знайдено відповіді, і вона, і малюк отримують від процесу годування лише приємні емоції.
У мене виникла проблема з тим, що була гіперлактація. І за допомогою спеціалістів цього центру ми це питання врегульовували.
І таким чином зараз в мене проблем ніяких немає. Чим менша дитинка, тим частіше він потребує їсти. Тому що коли дитинка їсть, вона не тільки споживає їжу, для неї це ще йде і своєрідне заспокоєння. У всіх дітей з народження є рефлекс смоктання. І коли діти смокчуть материнські груди, це йде не тільки насичення їжею, а ще й великий взаємозв'язок матері і дитиною, своєрідне спілкування.
Якщо мама з дитиною в симбіотичних відносинах, так, коли, тобто це один організм, коли вагітна жінка ходить, і коли дитинка народилася, вона поза організмом мами, але вони в симбіотичних зв'язку, в симбіотичному. Тобто, і особливо до 6 місяців це як, ну, але 3 місяці це такий мінімум, тобто це коли дитина потребує безпеки, тепла, їжі.
Подруги Христини теж не одразу зуміли налагодити лактацію. Але, як зізнаються, тут головне бажання і молочні ріки ваші крихітці забезпечені як мінімум на рік.
У мене виникала проблема з гіперлактацією, причому вона виникла у мене зразу, в перший же день, як з'явилося молоко. І вона у мене була дуже довго, була навіть проблема, чи випишуть мене з пологового з такої ситуації. Теж зверталася в першу чергу до лактолога, пощастило з гарним лактологом, і зціджували, помагали зціджувати, і масажі робили, і консультували, що робити, як робити. В тому плані дуже допомогло.
Ідеальна порада – прислухатися самого себе, тобто не слухати нікого, ні бабуль, ні мам. По-перше, що зараз, в принципі, грудне вигодовування вважається якби сам, ну, дійсно природнім, тому що помінялось фактично світогляд, тому що колись потрібно було швиденько на роботу йти, і всі там підкормлювали і фактично кидали грудь.
В загальному жінки не повинні бути на якійсь строгій дієті, вони повинні просто бути на нормальній природній їжі. Тобто без консервантів, без якогось надто обжарених блюд. Тобто це має бути збалансована природня їжа. Тому що, будучи на жорсткій дієті, жінка обмежує себе в вітамінах, мікроелементах. А для відновлення після родового їй це все дуже потрібно.
Майбутніх матусь тема грудного вигодовування хвилює чи не найбільше. Одні не впевнені, чи достатню кількість молока отримуватиме немовлятко. Інших турбує питання, чи не втратять груди форми під час годування. Але в кінцевому результаті всіх об'єднує спільне позитивне рішення.
Про грудне вигодовування ми задумувалися дуже давно і, ну, в принципі, ми хотіли б <laughs> подовше, наскільки це можливо, годувати наше дітятко.
Зараз, слухаючи мам, також просто переконуюся в тому, що це потрібна річ.
Грудне молоко – найзбалансованіша їжа у світі. Завжди тепла, стерильна і ідеальна саме для вашого кенгурятка. Насолоджуйтесь процесом годування та всіляко підтримуйте лактацію, адже найкраща інвестиція в здоров'я дитини – мамине молоко.
Коли дитині виповнюється 2 роки, багато батьків стають перед дилемою, чи варто віддавати дитину у ясельну групу. У нашій рубриці «Пізнайко» сьогодні ми відвідаємо яслі, і, можливо, ця рубрика дасть відповідь на усі ваші запитання.
Пізнайко.
Uh-oh, did I really say that? Uh-oh, did I really use that line? I think I know you. Oh, I don't know you.
Оленка в липні скуштувала іменинного тортика з двома свічечками. Цей день розпочав не лише новий віковий відлік у житті пустунки, але й приніс неймовірні зміни у її розмірене домашнє життя.
На адаптацію, на те, щоб дитина звикла, досить великий проміжок часу йде. І коли віддати дитину 3 роки, і потрібно мамі виходити на роботу, часті лікарняні, я думаю, не кожен роботодавець буде згідний на те, щоб мама так часто відпрошувалася. І я тому залишилась, віддала дитину саме так рано, щоб я могла достатньо приділити часу її адаптації.
Дівчинка – маленька сова, пізно лягає, а зранку любить довго й солодко поспати. А коли прокинеться, ще й поніжитись у ліжку. Тому перша проблема, з якою зіткнулися батьки – ранкове вставання. Адже сніданок у дитсадочку о 8:00. Окрім цього, вдома безліч речей, які так шкода залишати, і книжечку хочеться прочитати, і стару забуту жирафу вкотре доламати, і коника не можна оминути увагою, він ж образиться, який дитсадок.
Place me under your spell. Hush, hush.
Після довгих умовлянь мамі таки вдається одягнути дівчинку, і вони прямують у дитсадок. Та не самі, а з пінгвінчиком. Він для дівчинки – група підтримки у ясельній групі. А без іграшкової групи підтримки в такому віці, напевне, ніяк не обійтись.
Адаптація дитини – це також серйозний стрес і для мами, тому що вона розуміє, що вона вже тепер менше часу приділяє дитині. Це для мене теж був якийсь свого роду стрес. Спершу мені здавалося, що ніхто так не буде про дитину піклуватися, як я, і мені її не вистачало вдома, і мене хвилювало, як саме до неї ставиться. Але пізніше я зрозуміла, що їй це буде цікавіше. Насамперед треба подумати про дитину, про те, де їй буде краще. І в садочку їй, безумовно, є краще, тому що вона там спілкується з дітьми, їй цікавіше, і з нею займаються досить добре. І, наприклад, вдома їй важко, наприклад, навіть зосередити на чомусь конкретному. В садочку вона є зосереджена і на те, щоб гарно побавитися, і вони займаються різними видами мистецтва.
В першу чергу мамам потрібно бути спокійним, врівноваженим, зробити якийсь там собі, елемент прощання, щоб дитини був, це не був такий дуже вразливий момент.
Молочну кашу кожен долає як може. Час від часу малі карапузи згадують про маму. Це трапляється у той момент, коли в групу приводять когось заплаканого та зарюмсаного. Чомусь в компанії плакати якось веселіше.
В колективі дитина себе зовсім по-іншому почуває, бавиться гарно, розвивається, мова розвивається. До нас прийшли дітки, які взагалі нічого не говорили, а зараз мами, вона вже розмовляє. Ви знаєте, така задоволена, вже навіть реченнями говорить.
Без необхідності я б не радила віддавати в яслі. В першу чергу дитинка сама ще потребує тої мами до 3 років. Це в них є такий емоційний зв'язок дуже тісний. Якщо немає потреби, взагалі я б радила, щоб мама була біля дитинки.
Поплакали, маму покликали, кашу поїли, пора братися до роботи. А цій роботі кінця краю немає. І у возику посидіти, і чаєм почастуватися, і нарешті вирішити для себе, з ким я дружу, з ким ні. І тихенько з'їсти шоколадний батончик, щоб ніхто не помітив.
Коли почався прийом на червні місяці, ну, може, двоє-троє не плакали, а решта всі діти плакали. Всі плакали. Ну і ми їм тут зацікавлювали, іграшки давали, і ляльки, і книжечки, і з ними хороводи водили, і танцювала, і співала, і спонукала їх до різних ігор, і повези лялечку, і сідай на машинку, і вірші розказувала, і пісеньки там. Ну, різні методи і прийоми, які тільки могла, такі все використала, щоб дитинку заспокоїти.
За іграми та забавами Оленка вже й забула, як гірко плакала зранку. Добрий пінгвін весело підморгує і нагадує, що він тут поруч, а мама обов'язково повернеться, інакше й бути не може. Кухня, доглядання, прибирання, прасування. А поміж тим жінка встигає посидіти в інтернеті, попліткувати з подругою та вигуляти сусідського собаку. Можливо, варто сказати «стоп! Перерва для мами мусить бути». Чули, чоловіки?
Перерва для мами.
Як не дивно, але перерву для мами у цій історії робить маленький чотирирічний хлопчик. У Ярини підростають два синочки з маленькою різницею у віці. Старший Захарчик спокійний та надзвичайно відповідальний, тоді як меншому Тарасику ні хвилини не сидиться на місці.
Santa baby, an out of space convertible to light blue. I'll wait up for you, dear.
Дуже часто втомлюється мама від того, що вона не може собі дати ради з тим, там на дітей свариться, ти відійди, давай я швидше помию, тільки заради того, щоб там часу менше витратити, помив і все. А тут треба навчитися, ну дай їм там ту маленьку якусь ганчірку, хай вони собі там в якомусь куточку труть, ти за цей час швидше помиєш. Так само якась інша робота, ти витираєш там пилюку, вони тобі теж можуть допомагати. І повір, що ти отримаєш від цього якусь насолоду і якусь таку сатисфакцію, що в тебе малесенькі діти, вони тобі допомагають.
Окрім того, що Ірина чудово справляється з домашніми справами та багато уваги приділяє малечі, вона ще й працює. Зізнається, було б важко відповідати титулу працюючої мами, якщо б не допомагали бабусі та чоловік, який кожну вільну хвилину проводить з синочками, аби дружина відпочила.
Для мене взагалі найважче – це коли діти захворіли і треба йти на роботу. Оце найважче, бо ну, мене це мордує. Я весь час, коли маю якусь там хвилинку, думаю, боже мій милий, ну а як там? У мене був такий випадок, вони мали вітрянку, і мені треба було теж вийти на роботу. І кожен раз думаєш, ну як, чи не гірше, чи не гірше. А тільки через те, що я знаю, що моя мама чи моя свекруха, вони від мене, якщо би щось сталося, вони від мене це приховають. Ну, я знаю, що таке може бути, що от я подзвоню, скажу, мам, все нормально, мама скаже, вона знає, що мені треба бути нормальною, ну, емоційно нормальною, щоб робити свою роботу. Вона мені скаже, та, все нормально.
А розпочали ми наше знайомство з того, що своїй манюсі, саме так Захарчик називає маму, старший синок дуже допомагає. Він пильнує Тарасика, уважно стежить за тим, щоб малюк не зробив собі шкоди, бавиться з ним і коли з'являється вільна хвилинка, ще й на кухні порається, щоб матуся не втомилася. Манюся, у свою чергу, зізнається, якщо б Захарчик не був таким чемним та відповідальним, ні про яку перерву чи роботу і мови б не було.
Мені пощастило в тому випадку, бо в мене старший син дуже чемний. Ну, реально дуже чемна дитина. Я, наприклад, серед своїх знайомих більше такої дитини не можу назвати. Не через те, що це саме мій син і він найкращий, бо для кожної мами найкраща дитина. Але він нам навпаки допомагає. Ну, Захарчик може піти, наприклад, мені памперс викинути, або коли був маленький Тарасик, от мені дуже часто він допомагав в тому плані, ну, оскільки в нас є сходи на другий поверх, і Тарасик, коли підріс і почав на ці сходи вилазити, то в мене Захар постійно дивився, щоб Тарасик не вилазив на сходи. Я собі могла спокійно там доварити, наприклад, зупу на кухні, і тільки Тарасик ставав на сходинку, він кричав: «Мама, там Тарасик вже на першій сходинці, біжи, забирай його».
Ярина – гарний приклад того, як вміло поєднати дім, виховання дітей, роботу і, попри все, знайти час для себе. Можливо, секрет в тому, що красуню маму оточують одні лише чоловіки, які розуміють, що для того, щоб у домі смачно пахло, був затишок та гармонія, перерва для мами мусить бути. І кожен, як вміє, цьому сприяє.
Жінки – справжні сороки білобоки. І ніколи не втомлюються обговорювати, на перший погляд, смішні, а інколи навіть страшні теми. Сьогодні наша сорока білобока доповіла, що тема, яка страшенно хвилює матусь – глисти. Тільки не смійтеся, насправді все дуже серйозно.
У сороки на хвості.
Кажуть, ці загадкові істоти глисти страшенно люблять солодке, тому час від часу їх потрібно задобрювати шоколадною цукеркою, тортиком з горіховим кремом і морозивом з карамельною поливкою. А ще у них є одна магічна здатність. У дні повного місяця вони особливо активні та неспокійні. Тому, аби їх позбутися назавжди, мамам слід сидіти у вікні, стежити за небом і у якийсь особливий спосіб цих дивовижних істот виганяти.
Повний місяць має якусь магічну силу, тому що навіть люди, які мають сомнамбулізм, вони під його впливом виходять і гуляють. Чи глисти так само роблять, ну то можна провести якесь обстеження, було б цікаво. Я таких достовірних фактів не знаю. І про те, що ми, наприклад, в лікарні не адаптуємо виведення глистів до фаз місяця.
Це все жарти. Насправді глисти по-народному гельмінти – це паразитуючі черв'яки, які негативно впливають на організм, забирають вітаміни, отруюють. Вони бувають різних видів, але найчастіше в Україні зустрічаються аскариди і гострики. Гострики – частий гість у дитячих колективах. Це дрібний мешканець тонкого і товстого кишечника, відкладає яйця, виходячи з прямої кишки на шкірні складки, білизну, натільну і постільну. Аскарида щорічно вражає до 100 мільйонів чоловік. Потрапляє до людини з їжею, частіше це неошпарена зелень, овочі та фрукти, сирою водою, брудними руками, пилом, активно переноситься мухами.
Небезпечні тим, що вони, як кожна жива істота, виділяють продукти своєї життєдіяльності. Тобто це є залишки в процесі своєї діяльності в не зовнішнє середовище, а в порожнину кишківника виділяють токсичні речовини. Вони як гинуть, частина з них як гине, теж розкладаючись, виділяють ті токсичні речовини. І ті речовини можуть поражати нервову систему, давати таку ту дратівливість, збудливість, знову ж таки, і в тому числі і скриготіння зубами, теж може бути проявом. Алергічні реакції, висипання теж можуть бути, і тому при алергічних всяких проявах, як правило, алергологи рекомендують обов'язково обстежувати на глисти. Дітей з особливо такою підвищеною збудливістю варто обстежувати на глисти, особливо якщо змінилася симптоматика. Коли діти перестають їсти чи навпаки якось прицільно міняють свій смак на щось таке одноманітне.
У профілактиці, аж ніяк не у боротьбі з гельмінтами, мамусі поділились на дві категорії. Ті, які активно ворогують навіть з неіснуючим ворогом та дають дітям що два сезони протиглисні препарати для профілактики, та ті, які вважаються непотрібними заходами і ведуть тиху війну з глистами, старими добрими народними методами.
Ну, це в садочку було, ми поступали в садочок, нас приймали і знайшли. І, ну, то я проганяла, але тільки йому. Одному зробила таблетки, купила ворміл.
Хоча чула, що потрібно цілу сім'ю пролікувати, але тільки одному йому, але ніби пройшло.
Для того, щоб знищити глиста, його треба отруїти. Глист – це є жива істота, яка просто так не помре, її треба отруїти. Тобто ми завідомо в дитячий організм даємо отруту, аби вбити живий інший організм. Питання, чи просто так, без потреби ви отруту видавали своїй дитині? Думаю, що більшість мені каже, що ні.
Віталік та Олежик смакують гарбузовим насінням, яке їм раз в день пропонує мама. Великі та ароматні диньки добре виконують своє завдання, і у хлопців проблем з гельмінтами не виникає. Пані Оля краєм вуха частенько чує від мамусь на дитячих майданчиках, що профілактику слід робити систематично, і не лише дітям, але й усій сім'ї. Проте дотримується думки, що менше медичних препаратів лише на користь її хлопцям.
Роблять вермокс, ворміли, купують, ну, переважно весняно-літній період. Я цього не підтримую. І
Скриготіння зубами, поганий апетит, часте почухування малечої сіднички, надмірна тяга до солодкого і покахикування без причини – симптоми, які б мали насторожити батьків. А ще слід бути пильним, якщо з вами мешкає домашній улюбленець. Глисти – це практично його родичі.
Слабість, дратівливість, ну це знову ж таки не специфічні, нема специфічних ніяких, крім, кажу, виходу глиста в зовнішнє середовище або знаходження його яєць чи його якихось частинок в калі, який обстежується. Це є достовірна ознака. А запідозрити, ну, враховуючи і таку масивну, по суті, інфікованість дитячого по поколінню можна будь-якої дитини.
я по своєму старшому бачила, просто втрачається апетит і болі в животі. Це дійсно вже мною було доказано.
Як вести війну з глистами, кожна мама вирішує сама. Сороки матусі з майданчиків мають свої думки з цього приводу. Чи правильні вони, теж вирішувати не нам. Та не забувайте, у цьому житті все добре в міру, і профілактика з глистами теж повинна мати розумні межі. Сподіваюсь, наші рубрики підняли вам настрій, пояснили те, чого ви досі не розуміли. А можливо, у вас виникнуть пропозиції щодо інших тем. Пишіть нам за електронною адресою, яку ви бачите на екрані. Наша творча група з задоволенням з вами поспілкується. Зустрінемось через тиждень. Це була програма «Тук-тук, я малюк». Бережіть себе та своїх малят.
Always be right here. And I love to sing two songs to you because you are so dear.
Тук-тук, я малюк.